Сів на привалі перекусити. Серед гучного міста знайшов такий клаптик природи. Довкола дерева, парк. І тут протікає ріка, потім подивлюся, яка це ріка. І такий цікавий фрагмент побачив. Спокійна ріка. І таке враження, якби стоїть. Але все-таки ми знаємо, що все тече, все міняється. І можна побачити, як тече ріка, звернувши увагу на ці листки, які вона несе, які є в ньому. Це та як аналогія до людей. Люди в тій ріці життя, отак от ріка життя несе їх, несе, кудись несе. І хтось може бути як цей листок в цій воді, якщо він вибирає собі таку участь. А може бути як той, хто спостерігає за тим всім. <laughs> That's right. That's right. В якійсь мірі це є я. Це є я і є ті, хто може спостерігати відео, яке десь буде у вселенському просторі Ютубу. Так що see you, my friend, see you. До зустрічі на паралелях. Сьогодні бачу таку картину, небо було е, розсічене, не розсічене, а було роз, розкреслене такими лініями, лініями від літаків, які летіли, пересікаючи. Так і ми, летячи, летимо в космосі і пересікаємося один з другим десь, десь там. І тим не менше летимо далі, так як все в космосі летить і рухається, все, що в мікро, що в макрокосмосі, все рухається, як оця вода, вода, що тече, все тече, все міняється. See you, my friend, до зустрічі.